Готуємо з бабцею паштет печінковий.
Настя готує, а я керую, як завжди.
А що, колись паштети робили?
Робили, але не так, як тепер от ми збираємося робити.
А як?
Ми вже по-сучасному колись як розробляли свиню перед святами різдвяними. Вже була ціла свиня, треба було поділити її, куди м'ясо, куди сало, тушонки робили. А з печінки робили, була така сітка, я не знаю, як воно називається, то, що розділяє черевну порожнину, забула, вилетіло слово. Така пліва, і вона так як була посічена такими жирними візерунками. І ту сітку мама розкладала, печінку свину перемелювали, так само давали приправи всякі, то. І потім так замотували, таку рульку робили. Ну, чомусь називалося воно коса в нас, наскільки я пам'ятаю, я ще зовсім мала була. І запікали. І то таки так тоді печінку готували.
Нічого собі.
Так, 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 так. Щось коса воно називалося. То на свята так робили, ну там, якщо якісь забави, весілля, хрестини, то вже таке було більш святочне, всякі страви. То бо тоді так дуже вибору не було, як тепер, що можна вибирати і видумувати, і дивитися в інтернеті всякі рецепти. Да, бери не хочу називається. І роби не хочу. <laughs> Та давай, Настуся, роби. Хочу паштету вже.
До речі, що входить в паштет, як ми робимо?
Ну, давай роби далі, що входить в неї, що має бути.
Робимо так. Нарізаю цибульку кубиками, морквочку, все обсмажую. Тоді обчищаю печінку, теж обсмажую з морквою, цибулею до повної готовності. Додаю спеції, сіль, перець. Тоді остуджую і збиваю блендером. Тоді додаю масло. І виходить дуже-дуже смачний паштет.
Дощечок набрала, Ще треба буде добирати.
Лаврові. Гарні, мені подобається, вона якраз пасує під плитку.
Ага, по кольору, Так. Ну, доробляй, доробляй, дитина.
Так. Ми ще сьогодні, до речі, будемо рибу нову їсти. Ще такої не їли. Що то, бабцю? Мальва? Мольва.
Мольва.
Риба мольва.
Мольва. Є мойва, я знаю, дрібненька така, а то мольву ми сьогодні викупили.
<laughs> Будемо пробувати. Обсмажу в яйці з мукою, будемо пробувати.
Так.
Я вже на завершальному етапі готовлення паштету. Ось такий він виходить. Ще добиваю, додала масло. На 500 грам печінки 150 грам масла я дала. Дві морквини і дві цибулини.